Народний депутат України Олена Шуляк у рамках робочого візиту на Вінниччину спільно з начальником обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим та народним депутатом Іриною Борзовою зустрілись із представниками студентського самоврядування та керівниками вищих навчальних закладів, що були релоковані до Вінниччини внаслідок повномасштабного вторгнення. Начальник ОВА Сергій Борзов повідомив, що в області тринадцять закладів вищої освіти, в яких з першого вересня приступили до навчання двадцять вісім тисяч студентів, серед них шістсот двадцять внутрішньо переміщених осіб.
У Вінницькі школи вже пішли діти з Чорнобаївки, і Херсону, і Харкова, і приїхали до нас і вищі навчальні заклади.
Найкращий регіон, який працює з переселенцями. З першого дня війни, ну, Ірина пам'ятає, в нас є певний чат, де всі наші обласні організації задають там і запитання, і, звичайно, там всі розгублені, не знають там, що робити, як відбувається. І Вінниччина – це була єдина перша область, яка чітко по порядку, з телефонами, де яка громада, хто відповідальний. І ми брали навіть цю інформацію, викладали і переживали з безпекових питань, ну, тому що ну, там ми до кінця самі не розуміли, чи можна, чи не можна, там телефон є, чи немає. А потім вирішили, ну, все одно там всі знають, там, хто працює, хто допомагає. І я думаю, що багато інших областей, наших регіональних осередків, вони брали саме приклад Вінниччини як такий базовий, де там, там кращі практики.
Про особливості роботи у військовий час спілкувались керівники області та народні депутати України із завідувачами відділень та професорами, медиками Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, яка, як і всі медичні заклади Вінниччини, працює в стабільному режимі задля перемоги.
Ну, через наш гуманітарний штаб пройшло більше трьохсот тонн медикаментів, виробів медичного призначення. Там е, сконцентровані не тільки медикаменти е, і обладнання, те, що нам передається по гуманітарній допомозі. Е, Міністерство охорони здоров'я теж нас підтримувало дуже сильно, тому що централізованих поставок стільки, скільки було за період війни, ми не отримували ніколи. І ми порахували зараз, це більше двохсот двадцяти трьох мільйонів гривень. Це те, що ми отримали з медикаментами з міністерства. Плюс е, е, близько двохсот сорока одиниць різноманітного обладнання. Це були і УЗІ-апарати, і портативні рентгени, те, що потрібно для гострої хірургії, травматології.
У рамках робочого візиту народний депутат України Олена Шуляк відвідала підприємство «Фруктона В Н», яке спеціалізується на вирощуванні та переробці ягід, фруктів і має сертифікат «Органік Стандарт». Також в рамках поїздки оглянули релоковані підприємства, що входять до складу торгово-промислового холдингу ю бі сі Group.